Це було в 1918 році. Тобто, от уже 99-й рік ми празднуємо і шануємо усіх святих. 25 января цей був помісний собор. І ще чим знаменується цей день 25-го? У цей день пострадав перший, став новомучеником священномученик Владимир, який був убитий большевиками в Києво-Печерській лаврі. Він положив начало новомучеників з цього дня, і вони посипалися. І новомученики, цей подвиг був майже все століття, тобто аж до 91-го року, коли розвалився комунізм, тобто у Росії розвалилося соціалістичне комуністичне общество. І через те ми празднуємо сьогодні і всіх святих землі руської просіявших, і ми празднуємо повалення большевизму в Росії і комуністичної чуми. Тому що іменно вони способствували нападінню на церкві, і вони розвалили і розвалювали церкву. То, що це є так, браті і сестри, говорить статистика, що у перші 4 роки після революції було 28 мільйонів мучеників. Це касається Голодомору, це касається колективізації. <clears throat> Ви знаєте, що колись усі були православні. Хоча ми знаємо, що комуністи дуже не любили документації, крепко не любили. Вони все робили так, щоб на документах нічого не було. От. І мучеництво було тотальне. Такого мучеництва мір не знав ніколи. Ні Рим не знав, не, скажімо, Восточна церква не знала, не Єгипет, ну ніде такого не було. Тому що колись і Нерон, і Максиміан, і Констанцій, і другі там імператори, вони об'являли гоніння на християн, але це гоніння було помісне. В одній області є гоніння, в другій нема. І люди могли Свободно переїжджати з того міста, де є гонення, туди, де нема гонення. Ніхто їм не воспрещав. В Радянському Союзі гонення було тотальне. Воно було ще тотальне тим, що людям не давали документів. Особливо в сільським місцевостям у їх ніяких документів не було. Паспорта не було. Без паспорта на першому вокзалі хватали і, ви знаєте, куди відправляли. І через те за границю виїхати фактично не можна було. Даже в другу область переїхати не можна було. От. Ті села, які себе скомпрометували, які оказували противлення совєтським властям, комуністам, окружалися військами регулярними і туди не давали продуктів, не давали промтоварів, нічого, ні солі, ні сахару не давали і не давали оттуда возможності вийти. Тобто це було медленне умирання, коли люди помирали на дорогах, в домах, на полях, де тільки можна. І їх ніхто не прибирав. Вони лежали там місяцями, аж поки уже зовсім не висихали і не переставала уже бути вонь. Тільки тоді розрішали туди входити і засилали переселенців. Така була тотальне гонення. І чому на церкву? Тому що церква, вона була основа життя. Тому що церква, всі благочестиві люди, вони керувалися церков'ю. Церква їх вела. Дарма, що в нас була і гражданська власть, але гражданська власть завжди опиралася на церковну власть. І церква тільки тоді могла, ну, якби руководила людьми, от, і вони були послушними. Комуністи же рішили, що церква – це є опіум народа, і церква їм буде мішати в строєнні того світлого будущого, яке вони називали комунізмом. І через те, перш за все, було гонення на церкві, от, на літературу церковну, було гонення на монахів, на священників, тому що люди без священників були просто стадо людей. Їх легко було куди угодно вести, обманути і таке інше. І тому, перш за все, старалися вище богословське началіє так сказати, погубити, а потім вже входили в сослов'я. І от це гонення, воно не затухало майже все 20 століття. От. Тільки временами воно якби трохи затухало. Коли впоследствии, вже в последнім Сталін трошки дав послаблення, но воно було нічуть не меншим. Тому що комуністи навчилися вже і усім священникам, які були в концлагерях, приписували нову статтю, будь то воровство, будь то блуд, будь то измена правительства, політичні статті додавали, тільки щоб вони не були чисто духовними, тому що був уже клич духовних лиц випускати. Так от, щоб не випускати їх, їм пришивали якісь обвинення, липові обвинення, але тільки для того, щоб вони з тюрми не вийшли. От. Потім було хрущевське тотальне гонення, коли Хрущов казав: виб'єм до последнього попа, а последнього попа посадимо в клітку і будемо возити, показувати, щоб люди дивилися на останнього попа. Але такого він, звісно, не зробив, тому що це вне його сили, от, але він старався це зробити. Даже називалася безбожна п'ятилетка, коли уся увага була не на те, щоб урожаї повісити, багато построїть соцзданий і таке інше, а основна мета – уничтожить на корні всю церкву, все, що належить до неї. Але виходить так, як і в перші віка християнства. Чим більше було гонення, тим більше кріпла віра. От. Коли до революції люди якби стали такими, знаєте, ну, тільки на бумазі віруючими, коли в основному в церкві причащалися один раз у рік, а деякі не причащалися і одного разу. Даже було таке, що була принуділовка вже, коли у Великому посту було таке преднаказання священникам, щоб вони усі, хто сповідався, причащався, записували в книжку. А ті, котрі не записалися, не сповідалися, не причащалися, їх потім в кінці посту їх уже, так сказати, требували Власті до себе, щоб вони дали відповідь, по якій причині вони не сповідалися, не причащалися. І заставляли їх причащатися. До такої, ну, як би сказати, ожесточення дійшла віра у нас православна. Але після революції, вже у 19-му, у 20-му році віра ожила. І хоча було гонення поголовне, люди боялися, але все рівно були маленькі общини, які сплочалися проти, то есть, десь у церкві, гуртувалися біля Євангелія. Це були маленькі групи, де літургії, може, й не було, але собиралися, співали псалми, читали Слово Божє, от, слухали проповіді більш таких вже людей, ну, сведущих, знаючих Євангеліє, і віра возростала. І з кожним годом все більше і більше людей склонялося до віри. От. І таким чином вже, як би сказати, не тільки сослов'я вище засилали в лагеря, в ссылки, убивали, катували, топили, спалювали, яких тільки ухищрень не було, але і простих християн, тому що і вони теж були, як би сказати, опасність для правительства. От. Але люди настільки любили і зрозуміли опасність положення, от, що ради Христа йшли на любые пытки і не оставляли їх. Таким чином, браті і сестри, тільки в 91-му році уже, як би сказати, наша країна трошки вздохнула, хоча іще і не зовсім, тому що, як я кажу, що були священники, були монахи, були єпископи, сиділи по тюрмах, але їм приписували зовсім другі статті, зовсім не по богослов'ю і не із-за того, що вони за Бога сидять. От. І ми сьогодні з вами чули Євангеліє, де Господь прийшов на море Галілейське і призвав Будущих апостолів, учеників своїх Петра і Андрея, Іакова, Іоанна, призвав їх і сказав: "Я зроблю, що ви будете ловцями чоловіків". От. І вони відповіли. Що таке святость, браті і сестри? Це ответ чоловіка на призыв Бога. Але ответ на призыв Бога — це не той, який дав ответ Адам, коли сховався в раю. І Бог казав: "Адам, де ти?" А він сказав: "Я тут у кущах". Він теж відповідав, правда? Але його ответ був противоположний. Він сказав, що я не можу до тебе йти, я не можу з тобою общатися. Він відповів отказом на призыв, тому що він був гріховний уже. От. А тут ответ, тут зовсім противоположність велика, тому що Господь призвав, і вони відповіли. Що значить відповіли? Пішли за Христом. І отнині вони себе віддали повністю у руки Божі. І Господь їх повів. Вони були послушними до мельчайшості. І цей призыв, браті і сестри, це якби є для нас еталоном, це є для кожного началом, тому що Господь призвав спочатку 12 учнів, а потім призвав і равноапостольних 70, а потім більше і більше. І Господь кожного із нас теж призиває. І ми повинні дати йому ответ. Именно такий ответ, який дали Андрей, Петро, Яков, Іоанн. От. Тільки тоді ми можемо розчитувати на те, що ми приблизимось до Бога, що ми будемо єднатися з ними. Але подражати апостолам ми не можемо. Чому? Тому що ми не маємо тої віри, яку мали святі апостоли. От. Віра, браті і сестри, определення по Євангелію, що таке віра? Це осуществление ожидаемого і уверенность в невидимом. Це є формула віри. Ми постійно повинні осуществлять ожидаемое, те, чого ми ожидаємо. Ми своїм життям повинні робити реальністю именно те, к чому ми стремимося. Своїм життям, повсякденним, де б і що б ми не робили.
Де б ми не були. Так же само і уверенность в невидимом. Ми повинні, браті і сестри, жити вірою. От. І апостоли, вони відповіли взаємністю Христу настільки, що вони оставили свою роботу. Тоді робота для них була ловити рибу. Вони, крім цієї роботи, ніякої роботи другої не знали. Вони кормилися рибою, вони продавали, одівалися, вони все мали, тоє своє життя, вони строїли на ловлі риби. І раді Христа вони відказалися. Мало того, Петро відказався і від жінки, і від дітей, від тещі. Апостол Іоанн Богослов і Яков відказалися від батька і від роботи, від усього, що зв'язувало з миром, і пішли за Христом. Ми так відказатися не можемо, тому що ми маловірні. Ми можемо відказатися на час, а потім пожаліємо, а потім впадемо в униние, а потім впадемо в отчаяние, а потім з ума зійдемо. Тому що це дуже і дуже високий подвиг. І тому нам подражать, робитися апостолами, це нам не під силу. Не під силу і це і через те, що апостолами, да і вообще мучениками можуть стати тільки люди, яких вибрав сам Христос. Іменно сам Христос вибрав, щоб вони стали апостолами або мучениками. Тому що мало того, що Він їх вибрав, но Він і дає їм ще силу, дає благодать, щоб вони іменно перемогли свою плоть і перемогли свій мір. Але коли ми вважаємо, що я, скажімо, увірував, я хочу бути мучеником, і будемо самовольно йти на цей подвиг мученичества, з нами нічого не вийде. Тому що своєю силою, ну, ми тільки можемо спичку переламати, а більше ми нічого не можемо зробити. І все Господь і збирає, і дає благодать. Даже стать преподобними зараз, і то ми не можемо. Тому що вже время преподобних, воно теж істікає, його вже фактично нема. В монастир ведуть тільки дві дороги. Одна дорога – це коли людина любить Бога так крепко, що вона не може в міру. Вона десь повинна втікати з міра, бо вона крепко любить Бога. І друга дорога – це та, коли людина крепко нагрішила.
І вона точно знає, що в міру вона не покається. І вона йде із-за великої гріховності, йде в монастир, щоб там принести сугубе покаяння, такого, якого у міру не зробиш. Оце дві дороги. А всі остальні, браті і сестри, це просто, ну, як сказати, міраж, да? Вот. І через те преподобіє воно істікається. Але, браті і сестри, не дивись на те, що ми вже духовно упали, і ми великих подвигів не можемо нести, але Господь нам дає і у міру спасіння. Він нам предлагає спасіння, але яке спасіння? На чому ми повинні строїти це спасіння в міру? Коли ми працюємо так, як і всі, і віддихаємо так, як і всі, і таке інше. А це те, щоб нас у цьому міру не мір вів за руку, да, по життю, а щоб нам Христос вів по життю. Щоб Він нас був водителем нашим, а мір, нам треба одректися від міра. І щоб нам Христос наші чувства управляв нашими чувствами, і очами, і язиком, і тілом нашим, щоб ми мало-помалу одривалися від міру і жили по Євангелію. І наскільки ми, браті і сестри, очистимося від міра, настільки ми приблизимося до Христа, настільки ми станемо, ну, святими і зможемо спастися. І тому сьогоднішній праздник, всі святі землі руської просіявших, він нам даний для того, щоб ми подражали їм. Тому що легше спасатися тоді, коли ми йдемо по готовій дорозі. І коли нам є кому подражати. І з другої сторони ми маємо назідання. Від кожного життя святих ми маємо назідання. Яке? Тому що вони одреклись від міра. Вони одреклись від себе, від своїх прохотій і похотій. І вони посчитали, що лучше вмерти, але тільки жити со Христом. Гоніння, браті і сестри, воно ніколи не прекращалося.
Тому що Господь сказав: созижду церковь, і врата адова не одоліють її. І зараз є гонення. Тільки це гонення неофіціально. Це гонення, воно, як би сказати, може бути культурне гонення. Воно буде модне гонення. От. Тому що люди зараз в основному хочуть, щоб їхні чувства услаждали, щоб їх гладили, щоб їм платили за те, що вони будуть ходити у церкву. Тобто в корні міняється все. І я колись був, ну якби чув, як один священник розказував мені, як йому довелося іспитати і тут у нас гоніння. Це покойний отець Олександр. Він служив у Ріжинах. Ви знаєте такого, правда? Це був... Чому він, браті і сестри, потерпів від властей? Тому що він не вмів мовчати. Да? Він не мовчав ні голові сільраді, ні голові колгоспу, ні у райкомі він не мовчав. Він кожному говорив. І через те він визивав огонь на себе. Да? Він був ревнивий. І його ревність була, ну, дуже така, ну, якби для християнина дуже похвальною. От. І от він говорив, що так власті ополчились на нього, що, говорить, вночі просипаємось від того, що стукають у двері, стукають у вікна. От. Відкрили очі, дивимося, а в хаті світло, а вони приїхали на машинах і поставили машини і фарами б'ють у вікна. І в хаті світло. І гарюкають у двері. Каже, я відкриваю, що, хто такий? Міліція, відкривай, міліція. От. Що вам треба? Зараз ніч. Відкривай, бо нам донесли, що в тебе є передатчик, ти з Америкою балакаєш. Ми з обіском до тебе. Ну що, не можна не відкрити. Відкриває, вриваються, каже вони, повна хата. Так, обіск. Жінка там, дочка, і вони починають шукати передатчик. Вони знають, що його немає. От. Але шукають. От. Шукають, шукають і прямо жінку допитують, дочку допитують, його допитують, де передатчик і все. От. Не знайшли. Так, собирайся, поїдеш з нами.
От. Жінка каже: може, яку торбу йому дати? Ніякої торби не треба. Там накормить. Так накормить, що й буде ригати ще. От. І за його забрали. В машину посадили і повезли. Привозять куди-то в ліс, вигружають. От. Прив'язують до дерева його. Носом, то есть, беруть нагана і йому в рот наган. Признавайся. От. Куди ти передатчик дів? З ким ти маєш зв'язі? Ти проти власті. Він каже: ні, люди добрі, я нічого не маю. А йому угрожають, його стосують там. Коротше, над ним глумляться. От. Потім поїздівались над ним, потім розв'язують його. От, кажуть: так, а тепер іди додому і нікому не кажи. Тому що як скажеш, то потім приїдемо, заберемо навсігда. А самі сіли в машину і поїхали. І так він казав було не один раз. От. От вам, пожалуйста, не тільки в лагерях іздівалися, але й тут іздівалися і над священниками, і над православними людьми. І тому будемо пам'ятати, браті і сестри, що ми повинні завжди возогрівати у собі віру. Ми повинні подражати усім святим, щоб нам знов не вернуть такого часу, який був. Ми повинні постійно благодарити Бога, що нам Господь дає таку змогу ходить, молитися, славить Бога, благодарить Бога і жити так, як Господь заповідає у своєму Євангелії. Амінь.